Сьогодні я була в подолога в Любашівці, прибирали мозолі із стопи. Це відкрилася нова частина в острові. Ми трошечки пройдемося, прогуляємося. Тут де-факто відкриваються різні магазинчики. Свій час чекаю до стоматолога, можна трішки пройтися, подивитися. Показувала цю інсталяцію, вже показувала не раз. Все, зараз тренд появився з одягом, це жовті лимони. В всіх магазинах у всіх є щось із лимонами. Або лимонний колір, або зелений з лимонами, з листочками. Ну, виглядає так справді круто, по-літньому, соковито. Але всі ж не можуть бути з лимонами, правильно? Правильно, тому ми нічого не купуємо. До речі, у Вайкікі зараз дуже гарні знижки на домашній одяг, на піжами, на нижню білизну. Чекаємо ліфт. Трошечки буду підтрусувати камеру, бо я йду. І хочу показати, що тут цвіте акація. Тут проходимо біля привозу. Тут квіточки, тут острів. Привоз там трішки прибраний. Я просто поспішаю. І ще й на вулиці холодно. Це я сижу, чекаю стоматолога. 15 хвилин вже пройшло. Вже можна було зробити. Нічого, я знімаю просто.
Ну, хоч мої їстечки. Тільки ти не сфотографіруєш, я тобі.
Я знімаю, не фотографірую.
Ну,
Знімаю, як ти збираєш сметану.
руки мої.
А брала молоко. Що там не так?
Маркусик. Ну, я без прически, без макияжа.
Що не так? Да, ми всі з макіяжем зранку з прическами.
Все равно.
Молоко брала валене?
Угу.
Ну, жирненьке.
Включи, будь ласка, світло. Верхнє включи.
Це грам 400, да, сметани виходить банки? Та не кричи. А ну включи там світло нам.
Да, то мені вигідніше молока купити, чим цей. Літра сметани, считай, 120 гривень. А так ти ще собі даже по 120 гривень дві банки молока і літр сметани.
І кисле молоко маєш.
Маркос, включи, будь ласка, світло. Мама горить сковорода.
Трішечки завтикала для Марка. Однією рукою взагалі незручно щось робити. Коротше, млинці. От млинці. Це Маркусик домакав собі сметану вже. Млинці не рвуться, тільки кусаються. Як котик їв. Полиськав сметану і побіг. Ну, два млинчика з'їв. Купили батьки в селі домашнє молоко. Коли воно трошки підкисло, під нього підходять вершки і збирається сметана. Підкисає, робиться сметана, і батьки збирають. А це залишилося, щоб воно більше прокисло. Потім ми цей кисляк ставимо в каструлю, прогріваємо до потрібної температури і проціжуємо, роблячи домашній сир. Марко у нас пообідав супчиком з м'ясом і з рисом, а я собі зроблю салат з молодої капусти. Капусточка є. Молода капуста, огірки, помідори і домашня зелень. Домашня зелень вже є укроп і петрушка. Молоденькі, звичайно, але є. І замість звичайної білої цибулі я вчора рвала пір'я. І ще залишилося, якраз мені і вистачить на одну порцію салату. Огірочки такі молоденькі, я купувала, у нас зараз ціна 75 гривень за кілограм. То після обіднього сну, зараз Маркусик лягає спадки, після обіднього сну ми поїдемо в центр і купимо ще собі кілограмчик огірків, можливо, якісь помідорки знайдемо. Дуже хотіла домашню полуницю. У нас як буде? У нас вдома тут є полуниця, але вона ще зелена. Там декілька штучок знайшли, але ми вже спробували і Маркусику в першу чергу дали домашню полуницю.
Це цибулька. До речі, наш Марко дуже любить цибулю. І так їсть і каже: «М-м-м». Бери, попробуй. Смачно? Ще ми за місяць, ні більше, за півтора місяця ми з'їли оливкову олію. Я рафіновану олію йому не даю магазину. Беру нерафіновану оливкову або домашню олію соняшникову. Самі соняшник самі завозимо і перебивають. Це ти не будеш їсти, це укроп. Перебивають на свій соняшник привозиш і твій соняшник вже тобі перебивають. Огірочок будеш їсти? На. Хоч ну бери їж ціленький. Чи такий будеш їсти? Той, бери їж той. У мене салат зелений. Огірок, зелень, цибуля, укроп або ще петрушку буває кидаю і капусту. Помідорка у нас залишилася одна, я залишу її для Марка. Бо після обіду в мене є йому картопля з м'ясом. Розігріємо обід, буде що поїсти, а потім поїдемо в магазин. На вечір собі зваримо якийсь бульйончик курячий. А на перекус у нас є йогурт. У мене без добавок білий з пробіотиком. А в нього з пробіотиком, але фруктовий з полуницею. Батьки поїхали сьогодні в село знову. Майже кожні вихідні їздять. Ти все? Поїв уже? Не будеш їсти? З Маркусиком вийшли в магазин. Ось який довольний. Купили яблучко, два кабачка поки. Соромиться прям. Так, візьмемо грецький йогурт, млековіта. Так, це щось упаковка якась брудненька. Маркусик, обережно. Зараз акція на нього є до 22.06 по 45 гривень.
Так, давай далі йдемо. Не спіши, не спіши. Так, беремо молочко. Тут у них також акція на молочко є. Беремо оце. Від 3 років я йому все одно розбавляю. І бачила, що таке саме є, але в коробці від 9 місяців. А тут я знайшла від 2 років тільки безлактозне в коробці. До речі, в Румунії я навіть не бачила, що є там дитяче чи якесь молоко. Просто беремо звичайне і розводимо його водою. Хотіла показати просто, як він мені допомагає. До речі, з таких непоганих вершковий сир. Зараз нема акції. Попадаємо на акцію, то я беру 2 пачки. Треба з твердих сортів нам макарони, такі як ракушка. Но їх я не бачу. Ага, типу таких, тільки менші розмірами. Спіральки у нас є, метелики у нас є. Метелики він не дуже любить, бо вони тверді. Оці він також такі не любить їсти. Можна взяти таку міленьку ракушку. Якщо це з твердих сортів, то ми зараз візьмемо його. Да, з твердих сортів 37 гривень. Така ракушка. Ой, ти допомагаєш мамі? Молодець. Коротше, скупилися ми на 600 гривень. Марко забув в своїй тележці шишку. Боже, ту тачку по всьому супермаркеті носив, толкав, допомагав мамі. Бо мама сумку зробимо вдома розпаковку. Взяли кабачки, взяли два, які що вона робимо на блинець або на піцу, на основу. А так то Марко у нас їсть. Давай переходимо дорогу. Пошли, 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 пошли. Під ножки дивися. Переходь дорогу. Мені руку дасиш? Іде збоку. Йдемо до нашої машини. Коротше, помагав мені, чекав, такий чимненький був сьогодні в супермаркеті. Та ти що? Купила йому морозиво. Йому купила морозиво таке малюкам. По складу більш-менш нормально, хоч раз лизнути.
Швиденько приїхали з магазину і прийшли управлятися, бо сьогодні знову на хазяйстві ми одні. Бо батьки поїхали в село, де жили мамині батьки. Там до будинку, пасіка там у нас є. Вправилися, дали їм сіна, дали водички. Ще насипемо трішки зерна, ячменю. І підемо робити розпаковку. А ще я знайшла кладку з яєчками. Зробила з Маркусиком всі свої справи і вирішила зняти розпаковку, бо вже прийшов час і готувати вечерю. І готувати вечерю вже і заховати все в холодильник. У нас було два маленьких морозива від Рудь малюкам, я вже закинула в морозилку. Потім купила два кабачка, і два кабачка у нас вийшло на 38 гривень. Кабачки по 100 гривень за кілограм. Зараз один поставлю відварити, бо Маркусик у нас любить просто варений кабачок. А другий я завтра зроблю йому млинчики. Помідори по 110 гривень, 3 помідора на 60. І в нас ще є зелені яблука, я хотіла ще червоне яблуко Чемпіон по 65 гривень за кілограм. Два таких величеньких яблука на 39 гривень. Так. Далі у нас такі солодкі кукурудзяні палички. Грецький йогурт Млековіта польський. Сир ми купляємо домашній завжди, але я хотіла сирники, тому того нам не вистачить. Тому додам ще білоцерківський кисломолочний 9%. Потім яготинське молоко малюкам. Я казала від 3 років, але я додаю, розбавляю його з водою, варимо кашу зранку. Або дуже рідко, але я йому варю ще макарони на молоці. По акції 49 гривень. Ельфік фруктова кашка, це фруктова злакова кашка. Тут рис, кукурудза і вівсянка. І яблучне пюре з манго. Твердих сортів такі макарони міленькі. Хліб чорний подовий на заквасці, бездрожжевий, на молочній заквасці. Також 600 грам курячої печінки. Печінка у нас тут по 112 гривень, 65 гривень. І гомілки. Гомілок вийшло 800 грам по 94 гривні за кілограм, 75 гривень. В загальному у нас чек вийшов на 570 гривень.
Зараз швидко розпакую, що куди, і Маркусику поставлю кашу Артек з філе. Я нарізаю філе, обсмажую з цибулею і морквою, добавляю туди, воно підсмажилось, потім додаю воду і кидаю кашу. А там м'яско доварюється і каша на такому м'ясному бульйоні. Ну, коротше, смачненьке. І зібрали сьогодні 7 яєць. У нас ще є 3 огірочка, 1 банан, пів лимона, то нам достатньо. Якщо завтра ми підемо гуляти, то заодно можна зайти докупити огірки. Огірки беремо по 75 гривень останній раз. Такі маленькі, це не домашні, парникові, звичайно, але гарні, хороші, такі як під домашні. Поки Маркусик купається, я швидко переодягаюся і готую вечерю йому.